Сьогодні про таке. Масований обстріл України. Окупанти вбили щонайменше 7 людей, зокрема 2 дітей. Десятки постраждали. Зброя дипломатії. Дискусія про томагавки для України продемонструвала справжні важелі тиску на Росію. План завершення війни. Україна та Європа готують 12-пунктний документ. Що він передбачає? Перемовини в Будапешті. Чому є висока вірогідність, що зустріч президента Трампа з диктатором Путіним буде скасовано? Про це і інше просто зараз. Привіт! Мене звати Володимир Рабчун. Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Масований обстріл України. Окупанти вбили щонайменше 7 людей, зокрема 2 дітей. Десятки постраждали. Чимало влучань в житлові будинки. Також пошкоджена енергетична інфраструктура. Під ударом Київська, Одеська, Чернігівська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Полтавська, Вінницька, Запорізька, Черкаська, Харківська і Сумська області. Так, на Київщині росіяни вбили 37-річну жінку, її 6-місячне немовля та 12-річну племінницю. Їхні тіла знайдені під завалами приватного будинку. Згодом від отриманих поранень померла ще одна людина – це 38-річний чоловік. У Києві внаслідок влучання шахеда у багатоповерхівку загинуло літнє подружжя. В Харкові загарбники вгатили по приватному дитячому садочку. Також пошкоджені магазин, кафе, офісна будівля та автівки. Відомо про щонайменше одного загиблого і 9 поранених. Раніше у Сумах російський БПЛА влучив у проїжджу частину, травмовані 12 людей. Пошкоджені автівки, лінії електропередачі та інша інфраструктура. У низці регіонів України діють екстрені відключення світла. Потяги курсують з затримками. Дискусія про томагавки виявилася сильною інвестицією в дипломатію. Це слова президента України Володимира Зеленського. В своєму вечірньому зверненні він прокоментував бажання Росії продовжувати війну і терор.
Лінія фронту може бути початком дипломатії. Натомість Росія знову робить все, щоб зіскочити з дипломатії. І як тільки питання далекобійності для нас, для України стало трохи далі, то майже автоматично Росія стала вже менш зацікавленою у дипломатії. Це сигнал, що саме це питання, питання далекобійності, дає, можливо, незамінний ключ до миру. Чим більше української далекобійності, тим більше і російська готовність закінчити війну. Зараз тижні, які це знову підтвердили, дискусія про томагавки виявилась сильною інвестицією в дипломатію. Ми змусили Росію показати, що томагавки – це саме та карта, на яку вони зважають. Будемо говорити з європейцями, з американцями щодо далекобійності.
Сили оборони України вразили Брянський хімічний завод. Він виготовляє вибухові речовини та компоненти для ракетного пального. Тобто є абсолютно легітимною ціллю. Результати ураження уточнюються. Крім того, зафіксовано влучання в електропідстанцію. В Дагестані уражено НПЗ «Дагнотех». Також повідомляється про пожежу на ТЕЦ у Смоленську. За минулу добу Росія втратила щонайменше 1050 окупантів. Це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення йдеться вже про 1 мільйон 133 тисячі 250 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 2 російських танки, 11 бойових броньованих машин, 12 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Україна готує Кримський півострів до деокупації. Далі про те, як це відбувається і що чекає там на загарбників.
После тяжелого, длительного, изнурительного плавания Крым и Севастополь возвращаются в родную гавань.
І гавань ця – Україна. Крим відрізають від Російської Федерації, а обвалення Кримського мосту – просто питання часу, пишуть західні видання. На півострові уже тотальна паливна криза. Деякі райони залишилися без світла. ППО не вистачає навіть на найважливіші об'єкти, а ті розрахунки, що залишилися, в метушні збивають уже власні літаки.
Констатируем, как военная база, Крым становится все неудобнее и неудобнее для России. Ну, потому что воды нет.
Так, останні кілька днів ознаменували нові реалії життя на півострові. Ключовим у цьому стала серія ударів у районі Гвардійського, де після точних прильотів спалахнула найбільша нафтобаза у цьому районі. За словами місцевих, палаючу базу у Гвардійському видно було з передмістя Сімферополя. Заграва на багато кілометрів.
Гвардейском был прилет не только по нефтебазе, но и по военному аэродрому, еще и по российскому гарнизону, который там находится.
За інформацією в мережі повідомляється, що на території гарнізону був вражений і склад з боєприпасами. Крім того, роботу частково припинила і нафтобаза поблизу Феодосії. Внаслідок кількох атак лише цього місяця було повністю знищено 11 резервуарів із паливом, про що свідчать супутникові знімки.
Феодосійською нафтобазою дуже важлива історія в чому? Що вона згоріла не просто сама по собі, а вона згоріла з паливом, яке знаходилось в тих ємкостях. А це дуже складно буде відновити.
Не ясно, що там було, дизпаливо чи бензин, але якщо там був бензин, що, скоріш за все, таки є, принаймні частково, то це означає, що от криза цього тижня в окупованому Криму буде значно більша, аніж була за тиждень до того. Тому чекаємо.
При цьому кожен такий приліт характерний тим, що загасити загорання практично неможливо, кажуть експерти. Паливо, що горить, розливається по базі, від нього спалахують сусідні резервуари. І так пожежа може продовжуватися днями.
Феодосийские пейзажи, они украшают практически всю восточную часть Крыма. Говорят, что пламя видно и за 30, а в некоторых местах за 50 километров. Догорает, как говорится, все. Базу надо закрывать. Это рекомендация для оккупационной крымской власти, которая тоже подтвердила, бензина не будет.
Не буде і дизеля, додає місцева влада. Так, з початку тижня в Криму зникла також і солярка, повідомляють місцеві активісти. За такого стану справ обіцянки окупаційного голови Криму Сергія Аксьонова стабілізувати ситуацію із забезпеченням паливом просто нездійсненні, додав зет-пропагандист Олександр Сергєєв. При цьому влада відчайдушно намагається приховати справжню картину того, що відбувається у Криму. Так, лише за останні вихідні співробітники МВС склали щонайменше 4 адміністративні протоколи на мешканців півострова через публікації в соцмережах. Люди, зокрема, обурювалися відсутністю палива. Примітно, але росіяни частково самі наводять ЗСУ на цілі в Криму. Експерти проаналізували, що знайти їх наразі можна, банально відкривши карти в інтернеті.
Помните, когда Яндекс.Карты начали блюрить всякие стратегические объекты? Я говорил, что теперь точно известно, куда именно надо бить. Так вот, мои друзья из Информнапалма обратили внимание, что в силах специальных операций так и поступили. Территория нефтебазы в Гвардейском оказалась заблюрена в Яндексе, но почему-то против ударов это не помогло. Мистика. Еще раз спасибо всем российским решениям, которые помогают повышать эффективность украинских ударов. Блюр военных объектов на Яндекс.Картах, безусловно, одно из них.
Ще одним рішенням, яке сприяє регулярним прильотам у Криму, стала робота сил оборони по об'єктах ППО РФ на півострові. Так, напередодні ГУР змогли вразити новітню систему РЛС окупантів. Мова про комплекс «Валдай», розроблений для виявлення малорозмірних безпілотників.
СБУ продолжает систематически <laughs> уменьшать военную, логистическую, экономическую возможность противника что-то делать и в оккупированном Крыму, и на других Оккупированных территориях и даже на территории самой России. Но Крым страдает больше всех, потому что целенаправленно разрушали систему ПВО в Крыму, снижали их возможность защищаться, и теперь работаем как в тире.
До слова, щоб окупантам у Криму зовсім не ввижалося, що все ще налагодиться разом із нафтобазами та військовою технікою ЗСУ, не забули і про обладнання, яке живить електрикою російські бази. У кількох регіонах півострова українські захисники організували блекаути.
В Крыму ночью вывели из строя несколько электроподстанций. И, в частности, магистральная электроподстанция в Джанкое или Джанконге, как мы его там в Крыму называли. Так что сейчас вводятся графики отключения света, и Путину вот здесь уже совсем конкретно показывают уже в который раз, что если он продолжит удары по энергетической инфраструктуре Украины, то оккупанты в Крыму останутся без света и топлива.
Ну і вишенька на торті. У ході однієї з останніх атак російські ППОшники так рознервувалися, що почали палити по всьому підряд. У результаті мінус один винищувач РФ вартістю близько 50 мільйонів доларів.
И во время ночной атаки украинских дронов российские войска сбили свой собственный самолет Су-30СМ. Это как раз произошло в районе аэродрома Гвардейская.
При цьому позитиву для окупантів в питанні протиповітряної оборони не планується. Аналітики констатують, останнім часом ударів додалося і по території Росії, для захисту якої було прийнято рішення про часткове перекидання ППО з території Криму назад до РФ.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку. Ще проситиму вас поширити відео, щоб його побачили якомога більше людей. Дякую і слава Україні! Рубіо і Лавров продовжать опрацювання плану можливої зустрічі Трампа і Путіна. Про це пише The Wall Street Journal. Згідно з публікацією, держсекретар США та так званий міністр закордонних справ РФ візьмуть участь у саміті Асоціації держав Південно-Східної Азії у Малайзії наприкінці місяця. У Білому домі зазначили, що їхньої окремої зустрічі поки не заплановано. Гадаю, буде приблизно так. Зустрінуться за лаштунками саміту. Лавров скаже, що Росія хоче всю територію України, але можна почати з Донеччини, Луганщини, Дніпропетровщини, Харківщини, Запоріжжя і Херсонщини. Рубіо вкотре все зрозуміє, повернеться в Сполучені Штати, доповість Трампу, а той розчарується в Путіні. Вкотре. До наступної телефонної розмови. Наша пісня гарна й нова. Тим часом Британія готова виділити понад 100 мільйонів фунтів на розміщення військ в Україні. Але є умова – мирна угода між Києвом і Москвою. Питання в тому, як вчинить Лондон, якщо Кремль відмовиться припинити вогонь. Усі подробиці в сюжеті.
Лондон уже готується до можливого розгортання військ в Україні у разі досягнення мирної угоди між Києвом та Москвою. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Джон Хілі. Також повідомляється, що Велика Британія готова виділити понад 100 мільйонів фунтів стерлінгів в еквіваленті на українські гривні. Ця сума становить більше 5,5 мільярдів гривень на можливе розміщення своїх військ в Україні.
В первую очередь это надо демонстрация того, что эти страны готовы содействовать миру, но я думаю, что пока ощущение, что это больше на словах, чем на деле, потому что если вспомним изначально, про что говорил Эммануэль Макрон, про что говорила Франция, что вести войска, и вообще даже была идея, это будет во время полномасштабной войны, но для того, чтобы помочь украинской армии не отвлекаться на те участки, где боевых действий не происходит, это имеется в виду граница с Приднестровьем и граница с Республикой Беларусь, что вот туда заходят войска, это будет представлено как непосредственное участие стран Европы в войне.
Хілі розповів про зусилля Великої Британії та Франції щодо формування коаліції рішучих, що складається з 30 країн, яка в майбутньому готується розгорнути сили на території України.
Но что касается принципа, который обещали европейцы с самого начала, это давать Украине as much as necessary for as long as necessary, то есть сколько нужно и сколько надо будет, то есть и сколько времени надо будет. Вот это, к сожалению, как печально известно и очевидно для украинцев, это не сбылось. И самое печальное в этой истории по поводу потенциальной этой вооруженной группы, ну, миротворцев или то, что в Европе называют как-то сапоги на месте, то есть на территории, к сожалению, это следует тем же принципам. То есть они много обещают, это прекрасно звучит.
У Британії переконані, що відправлені в Україну сили допоможуть забезпечити безпеку повітряного та морського простору країни. План британського міністра передбачає підготовку військових для участі у багатонаціональних силах, які забезпечують безпеку українських кордонів. Однак це можливо тільки якщо Росія погодиться припинити повномасштабну війну.
Когда Макрон, Кир Стармер встретились в Лондоне еще в августе, чтобы собрать, извините, был в сентябре, чтобы собирать это максимальное количество союзников, в преамбуле этого договора, этого соглашения, этой инициативы было ставлено очень лукавые и очень опасные слова. То есть помочь это либо конкретными вооруженными силами на месте, либо какой-то другой материальной помощи. И вот это либо, к сожалению, позволяет большинству этих европейских партнеров выразить, безусловно, поддержку Украине это в ее борьбе, но конкретно, что касается войск, что касается военной помощи в виде вмешательства в конфликте, это, к сожалению, позволяет им просто это не исполнять.
Окрім післявоєнного планування допомоги українцям, Британія допомагає нашій країні і зараз. Тільки цього року заявлено, що британці направили рекордну допомогу у розмірі 4,5 мільярдів фунтів стерлінгів. А також разом із США Велика Британія виявила лідерство в координації ширшої групи країн, які надають Києву зброю та фінансову підтримку. У вересні 2025 року Велика Британія надала Україні військову допомогу на суму понад 1,3 мільярдів доларів. Ці гроші були виділені з заморожених російських активів. В уряді країни зазначили, що це дозволило поставити сотні тисяч артилерійських боєприпасів, сотні ракет протиповітряної оборони, запасні частини та укласти нові контракти на технічне обслуговування та ремонт обладнання та транспортних засобів.
Британия, которая прекрасно понимает, что после выхода из Европейского Союза ей надо что-то такое, что позволит ей вернуться в глобальную игру. И вот, по сути, то, что она помогает Украине, это возвращает Великобританию в список глобальных игроков, что она хочет. И поэтому здесь вот это даже элементарно то, что они более демонстративно снимают ограничения на использование своего вооружения и предоставляют его Украине, это тоже, как мне кажется, аргумент в пользу возрастания роли Британии в вот этой мировой политике, и что победа Украины в этой войне, это будет не только победа Украины, но это будет победа также и Великобритании, и что Британия прекрасно понимает.
Цієї п'ятниці, 24 жовтня, в столиці Великої Британії Лондоні відбудеться зустріч коаліції рішучих. Попередньо до неї приєднається і президент України Володимир Зеленський.
Росія протестувала ядерну тріаду із залученням наземних, морських та авіаційних ядерних компонентів. Вірогідно, для того, щоб підкреслити свої мирні наміри. Диктатор Путін наполягає на тому, що йдеться про планові навчання, а ми йому, авжеж, віримо.
Україна та Європа готують 12-пунктний план завершення війни. Про це повідомляє Bloomberg. Згідно з публікацією, цей документ, зокрема, передбачає припинення вогню, повернення всіх викрадених українських дітей, обмін військовополоненими, надання Україні гарантій безпеки, фінансування для відновлення країни і прискорення процесу вступу до ЄС. Санкції щодо Росії поступово скасовуватимуться, якщо не буде порушень. Реалізацію плану контролюватиме Рада на чолі з президентом США Дональдом Трампом. Зазначу, що робота над цим документом триває, отже, він може змінитися. Ну а для того, щоб наблизити завершення російської війни в Україні, Європа посилює тиск на Москву. У цей четвер мають прийняти 19-й пакет санкцій щодо Росії. Що він передбачає і як може вплинути на путінський режим? Про це далі.
Європа демонструє рішучість. Три гучні рішення вже найближчим часом. Новий пакет санкцій, відмова від російської нафти та газу і навіть використання російських активів. ЄС посилює тиск на Росію, адже знає, що країна-терористка сприймає лише силу.
Ми бачимо зусилля президента Трампа щодо досягнення миру в Україні. Звичайно, всі ці зусилля вітаються, але ми не бачимо, щоб Росія справді прагнула миру. Росія розуміє лише силу і погоджується на переговори лише тоді, коли її реально змушують це зробити. Саме тому ми, звичайно ж, обговорюємо, що ще ми можемо зробити.
Новий пакет санкцій ЄС затвердить вже у четвер, 23 жовтня. У цьому переконана висока представниця ЄС із закордонних справ та з питань оборони Кая Каллас. Пакет відрізнятиметься від попередніх. Обмеження торкнуться одразу трьох ключових сфер – енергетика, фінансові послуги та торгівля. Про зміну підходу до санкцій ще на початку жовтня говорила президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн. За її словами, ЄС більше не пропонуватиме поетапних санкцій, а навпаки, хоче більш жорстких заходів. Однак швидких результатів очікувати не варто. Нові обмеження розраховані на гру удовгу.
Нельзя сказать, что вот 19-й пакет санкций, который должен быть все-таки принят на этой неделе, является действительно прорывным, поскольку ряд моментов отложенного действия. Ну, к примеру, отказ от российского LNG с 2027 года. И мы должны же понимать, мы находимся в октябре 25-го, соответственно, это еще более года переходного периода.
Гладко із цим пакетом не було. Ключовою перешкодою, хоч би як це було несподівано, стала Австрія. Відень раніше не погоджувався на ухвалення нових обмежень, якщо Євросоюз не розблокує частину російських активів для компенсації австрійському Райфайзенбанк штрафів, накладених російським судом. Але вимог Австрії ніхто не підтримав, і австрійці кардинально змінили свою позицію. Дивно, але немає намірів блокувати новий пакет навіть Угорщина.
Ми не маємо жодних планів блокувати його. Нам вдалося вилучити всі заходи, які суперечили б нашим національним інтересам.
Действия Трампа, его успехи на Ближнем Востоке, это все создает дополнительный политический фон и определенный стимул определенным оппонентам как раз внутри самого ЕС, но где-то меньше говорить о блокировании антироссийских санкций. Вот мы видим, например, Венгрия все-таки уступила. Ну, очевидно, тут и прямые отношения Орбана и Трампа.
Але якщо 19-й пакет санкцій Угорщина не блокувала, то на рішення про відмову від російського газу та нафти вплинути намагалася. Так само, як і Словаччина. Напередодні Рада ЄС підтримала повну відмову Євросоюзу від використання російського викопного палива. Рішення підтримало переважна більшість голосів, але тільки не Угорщина та Словаччина. Втім, їхній голос був не такий важливий.
Основоположные решения должны приниматься консенсусно, то есть вопрос «да» сразу 27 членов Европейского Союза. Но для ряда вопросов достаточно квалифицированного большинства. Это 55% стран-членов ЕС, которые представляют более 65% населения Евросоюза. Поэтому в данном случае мы понимаем, что ряд вопросов пытаются переносить все-таки на уровень квалифицированного большинства.
Пропозиція, про яку йдеться, передбачає юридично зобов'язуючу відмову від будь-якого імпорту газу з Росії, зокрема зрідженого природного газу, після 1 січня 2028 року. При цьому імпорт нового газу з Росії буде заборонено вже з 1 січня 2026 року. А ось для чинних контрактів передбачено перехідний період – короткострокові до червня 26-го, довгострокові до початку 2028-го. Рада ЄС, як ми вже сказали, підтримала пропозицію, не зважаючи на дві перешкоди. Тепер справа за Європарламентом. Він має затвердити документ. Але це не всі удари по економіці країни-агресора. Окрім майбутніх доходів, Європа планує забрати й нинішні гроші Кремля. Йдеться про заморожені російські активи. Частину цих грошей планують витратити на надання Україні кредиту.
Речь не идет о конфискации. То есть все равно прорабатывается именно такой путь, который позволит использовать тело этих активов, но в то же время не конфисковать их. То есть если, ну, либо когда Российская Федерация выплатит Украине Репарации, соответственно, доступ к этим как раз активам будет далее возобновлен.
Як пишуть західні видання, робота з цього питання активізувалася після переговорів між Трампом та Зеленським 17 жовтня. Нібито президент України зазнав тиску з боку американського лідера, і в ЄС, схоже, вирішили стати рішучішими, щоб з ними також рахувалися. Вже цього тижня політики намагатимуться домовитися про використання заморожених російських активів.
Обсуждать точно будут. Решение пока еще я не ожидаю, поскольку есть еще время по прошлых, как раз по прошлым договоренностям. Но понятное дело, что в бюджетные года 26-27 необходимо принятие серьезных консолидированных вариантов. И мы прекрасно понимаем, что другого выхода сейчас для Запада, кроме как все-таки пойти путем репарационного кредита для Украины, ну просто нет, поскольку финансирование действительно требуется грандиозное.
Чи зможуть домовитися європейські політики, питання відкрите. Але рішучість Європи, зважаючи на останні кроки, вселяє надію. ЄС не збирається беззастережно прислухатися до Трампа, а готова до допомоги та дій.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!